Як лікували півня. Вже дві ночі, як не може, півень Петрик заспівать. Хочуть Юра й Ніна півня Від не врятувать. Бо інакше як же бути? Бо інакше що ж робить? Хто ж усіх щоранку буде, кукуріпканням будить? Качка і гусак не хочуть, а індик хотів, проспав. Бобик як не намагався. Голос надірвав. Півня завели в кімнату, вклали в ліжко спочивати і дістали полоскання, щоб горло полоскати Порошок дали від кашлю, зріст поміряли й вагу, і компрес навколо шиї обмотали, як дугу, щоб зангиною у ліжку довго півню не лежать, чай з малиною зробили, кашку манну поклював. І прийшли до півня кури і принесли молоко. Чи нема температури? Запитали ко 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 І качки провідать півня, позбігалися за мить. Запитали, чи нічого в нього в шлунку не болить. А дізнались поросята, перестали в ігри грать. Рох-рох-рох, де наш будильник? Нумо півня рятувать. А мікстуру щогодини. Півень Петрик пив і йому температуру виміряли сім разів. Ноги грілкою зігріли, щоб скоріше став ходить. Та не встигли тільки ушко м'ятних капель напустить. Бо напрочуд швидко Петрик видужать в квартирі зміг. І коли вікно відкрили, спритно плигнув і побіг. Задоволений був півень, дуже вдячний дітворі, не форіє більше Петрик. Все в порядку у дворі. Як зоря Рянкова зійде, людям, пташкам і садку Чути всім, як дзвін колине добрий день ку-ку, ріку